Ця третя на годиннику. Останній інформаційний випуск на телеканалі Київ розпочинається вже саме зараз. Мене звати Олена Бевс і далі про головні теми цього випуску. Ситуація на фронті загострилася. Ворог обстрілює і житлові квартали. В Авдіївці загинули мирні мешканці. В Столиці триває марафон Кікімор. Волонтери плетуть захисні костюми для бійців на фронт. У Києві пройшов велопробіг, критична маса. Учасники нагадували водіям, що на дорозі всі рівні. За добу в зоні проведення антитерористичної операції загинув один український воїн, п'ятеро поранені. За повідомленням штабу ситуація на Донбасі залишається стабільно напруженою. Російські окупанти продовжують шукати слабкі місця в обороні українських військових. Об 11-й годині поблизу населеного пункту Оріхове, що на Луганському напрямку, відбувся півгодинний бій з диверсійно-розвідувальною групою противника. Після бойового зіткнення ворог відступив. Протягом дня російсько-терористичні війська піддали обстрілам позиції сил АТО зі 122 мм гаубиць та 120 мм мінометів. Це відбулося в районах населених пунктів Авдіївка, Старогнатівка, Верхньоторецьке, Новоселівка та інших. Зі стрілецької зброї поблизу населених пунктів Широкіне, Станиця Луганська, Чермалик, Піски, Щастя, Красногорівка. Близько четвертої ранку бойовики накрили вогнем житлові квартали Авдіївки. Загинули мирні мешканці. Прилетіло 55 снарядів бойовиків. Десять з них потрапили в будинок по вулиці Молодіжна, який знаходиться поруч з блокпостом збройних сил України. Бойовики здійснили там три потужних артилерійські обстріли 122-мм артилерійських. Установок по Авдіївці внаслідок цих варварських обстрілів вбито за попередньою інформацією, Що найменше трьох цивільних це бабуся, тії онук, інвалід першої групи. А також під завалом знайшли 49-річного чоловіка, який також загинув. Є руйнування і в інших житлових кварталах. Українські правоохоронні органи кваліфікували цей обстріл Авдіївки як терористичний акт. На майдані незалежності відбулася спільна акція протесту громадян України та Грузії проти повзучої російської окупації. За словами організаторів, нині Росія загрожує суверенітету обох держав. І у той час як грузинський уряд намагається знизити рівень напруги і продовжує налагоджувати відносини з Москвою, розбудова кордону на території Грузії триває через втрачення власних територій. Будинки мирних мешканців та їхніх родичів опинилися за кордоном. Одночасно з акт. у Киеве, аналогичный протест возбудился у Тбилиси. Новая граница уже находится в нескольких метрах от центральной дороги Тбилиси-Батуми. И российская агрессия продолжается не только на территории Украины, но и на территории Грузии. И вообще, тема оккупации как-никак уже актуальна для наших двух государств. Это не только важно для вас, Украины, это важно для всего мира. Мы видим каждый день, каждый час, шаг за шагом сдаются все позиции агрессор. Ход Грузии, ход Украины, По всему миру надо дать отпор. Якщо не дадим, завтра буде поздно. Вони сувають кордон, який вони захопили частину Грузії, а зараз сувають кордон, і це є повзуча окупація, яка є в Грузії, і яку ми відчуваємо на сході України, коли є обстріли і захоплення все нових і нових територій України. Тобто і там і там ситуація абсолютно подібна. Надіємося, що а, з такими способами, способами те, що ми будемо сказати, що ми не будемо жити під російською окупацією, окупації, то Будім ну когда-нибудь не будь в крані, яка будь-яна а і ніхто не буде нарушати суверенітет. Столиці триває марафон Кікімор. Дві доби благодійний фонд сестри перемоги разом із волонтерами плетуть захисні костюми для бійців з АТО. Маскувальну амуніцію відправлять на передову добровольчим батальйоном, бійцям нацгвардії та збройним силам України. Вот это комплект Кикимора, в него входят вот штанишки. Они регулируются под размер, потому что ну, эту фурнитуру мы тоже сами покупаем. Вот. Это штанишки, вот мы складываем такие сумки, которые тоже сами покупаем. Тоже. Теперь вы понимаете, куда идет наша зарплата. А ще так само сплетена куртка та накидка на зброю. Маскувальний костюм може врятувати життя снайперу. Стрілка просто не помітять. Техніку ж плетіння опанувати під силу кожному, хоча робота кропітка про необхідність таких виробів багато хто тут знає від родичів з фронту. У світлани Ватосин. Коли тогда у мене от очень не виходить на связь. Я прихожу сюди, успокаїваюсь зі плетеніки. Кімор розумію, що я можу зробити щось, що реально йому допоможе. і не только йому, а таким же каком. У нас был мальчик, которому 4 года Никита, он тоже плел кикиморы, и девочка приходила, которая плела кикимору для папы, который в Айдаре. На виробництво одного комплекту може піти кілька днів. Працюють жінки, не покладаючи рук. Які саме кікімори плести уточнюють у бійців. Перед виконанням замовлення ми телефонуємо хлопцям або волонтерам і уточняємо, яка має бути колір переважати в кікіморі. Якщо вони дислокуються десь у степовій зоні, то ось така основа буде. Якщо це ліс або така, такого плану об'єкт якийсь там, звичайно, зелений. Тобто це тільки конкретне побажання бійців. Всього за добу допомагати прийшли близько 40 небайдужих. Плили і вночі. Такою активністю навіть налякали сусідів. У нас сьогодні були поліцейські. Дам нас сусіди визволі поліцейських, тому що не знали, що тут такою ночі. Вони приїхали і даже пліли. Пакунки з костюмами передають на фронт через волонтерів. До кожного комплекту завжди вкладають власноруч зроблені мотанки, ладанки, іконки. Взагалі тут кікімори платуть вже більше року. Є й віддяка. всі стіни завішена солдатськими шевронами, прапорами, фотографіями. Волонтери кажуть, замовлень від бійців не менше. Є. Таке враження, що вони десь десь просто в бізнобізно в пропадають, тому що замовлень їх не меншує. Це точно. Фактично, у кожного снайпера по-хорошому мало бути кілька варіантів. Має бути зимовий, має бути осінній, має бути літній. Це все різні кольори. От, а, ну, насправді такого немає. Добре, якщо у снайпера є один-два костюми. Марафон допоможе в рази збільшити виробництво кікімор, таким чином захистити більше українських солдатів. Всі охочі можуть долучитися. Триватиме захід на арсенальній 15 ще добу. Іван Біличенко, Вікторія Попову, Чортур Коноваленко, Андрій Ніконов телеканал Київ. Екскурсії містичними місцями столиці найбільш популярні сьогодні серед туристів. Про це розповідають експерти туристичної галузі. Загалом же фахівці наголошують, що туризм у столиці недостатньо розвинений. Його можуть пожвавити створення єдиного календаря подій, за допомогою якого туристи змогли б організовувати свій відпочинок. Також має бути і відкритий реєстр екскурсоводів, де велася б статистика і можна було б замовити конкретного гіда. І ще радять експерти необхідно мати більше туристів туристичних брендів. Ні, у нас реєстр компаній, скільки у нас загрузка готелів, хостелів, скільки у нас зараз туристів. Але ця інформація, її нікуди немає, тому що у нас відсутствує в туризмі повністю статистика. Це теж зовсім неприємливо, так як це теж тормозить розвиття міського туризму. Справа в тому, що чим кращий туристичний бренд, Тим більше приїде туристів з провінції, наприклад, в Київ, і оцих брендів їх має бути багато. От ми говорили тільки, що да поліція новий туристичний бренд. Це правда. Якби в нас таких маленьких брендів в Києві були десятки, вони з'являлись постійно, то більший поток би туристів їхав би в Київ. На старт, увага, марш у Києві. Пройшов велопробіг. Критична маса. Учасники підкачали колеса, перевірили гальми і рушили величезною колоною від центру міста до Труханового острова, аби не тільки популяризувати велорух, але й показати водіям, що на дорозі усі рівні. Олександр без двоколісного друга своє життя просто не уявляє. Каже, після дружини це друга його пристрасть і на роботу, і на відпочинок сім'я мандрує велосипедом. Тому для чоловіка вкрай важливо показати водіям, що велосипедисти равноправні учасники дорожнього руху. Це задоволення, по-перше, це спортивний спосіб життя, це сприйняття навіть я б сказав світу трошки інакше. Дуже змінюється сприйняття того ж самого міста, відстані по іншому сприймаються. Велобробіг критична маса розпочався з 10 років тому. Втім, активно до нього почали долучатися минулого року. Активісти прагнуть привернути увагу автомобілістів до велосипедного руху в місті та агітують за такий вид транспорту, адже він екологічно чистий. Сьогодні в одну колону зібралося понад 300 велодрайверів. Критическая масса это почти спонтанный збор велосипедистов, то есть получается такая ситуация, как если бы на улице вдруг случайно встретились 50-100 велосипедистов на одном перекрестке, и нужно понять, готов ли город к такому количеству велосипедистов. Серед такої кількості велосипедистів є і професіонали, і аматори. Наприклад, Сергій каже, з двоколісним життя веселіше, хоча чоловік і не спортсмен до пробігу готується ретельно. Я так більше початківець, якщо так сказати. У мене більше це велосипед це дом, робота, робота, дом. і по вихідним їжджу. Тому я не дуже сильно інконь. Щоб колеса і все. Такі масштабні велоподії відбуваються у багатьох містах України. Ганна навіть приїхала з Одеси, аби проїхатися столичними вулицями до самого Труханового острова. Дівчина каже, велорух справжнє мистецтво і тут є чому повчитися. Мені что они устраювають всякие, кроме критичної маси разные там. Мастер-класи по даунхілу. проведення акції не передбачає блокування руху автомобілів. Натомість учасники показують автомобілістам, що вони теж є частиною трафіку. Запевняють, найголовніше встановити візуальний контакт з водієм, тим паче, що водії стали більш люб'язними сусідами на дорозі і навіть аплодують спортсменам. Мы едем, оборачиваемся, там посмотрели в глаза, показали, что мы будем поворачивать. Е, ну, так приходится, что ради безопасности колони нам приходится иногда перекрывать движение с прилегающих улиц. Мы тоже очень вежливо, водителями объясняем, что вот покатуха, все классно, Буквально пару минут подождите, сейчас колонна проедет и поедете по своим делам. И водії толерантно пропустили колонну у свою мини подорож Ярослава Ковтун, Роман Тимошевский, телеканал Киев. Київська міська влада зібрала кошти необхідні для оформлення проїзних документів та переїзду столичних дітлахів на відпочинок до Хорватії. Нагадаємо, що мерія столиці Хорватії Загреба відгукнулися на звернення київського міського голови Віталія Кличка організувати відпочинок дітей із числа внутрішньо переміщених соціально незахищених сімей зі сходу України. 16 червня благодійний фонд Grace Джимерік надав суму в розмірі 240 тисяч гривень. Необхідно на оформлення закордонних проїзних документів для 50 дітей та супроводжуючих осіб медичних страхових, транспортні витрати, а також харчування та поселення у готель під час переїзду. Як зазначила заступник голови КМДА Гана Старостенко, цитую знаково щодо таких соціально важливих ініціатив міського голови Віталія Кличка долучаються як вітчизняні, так і міжнародні меценати та благодійники. У столичному зоопарку пройшло свята Морозиво. Також для відвідувачів звіринця підготували різноманітні конкурси та розваги. Зокрема, майстер-клас з виготовлення паперових капелюхів, конкурс малюнків на асфальті та папері, фотосесії, а також татуаж на обличчі з улюбленими героями та персонажами. Загалом у зоопарку відзначають, що останнім часом відмовились від гучних святкувань і перевагу надають культурному відпочинку. Ми е, зменшили, набагато зменшили присутність важких атракціонів, які надають там звук, запах, там світло, яке лякає наших тварин, оскільки ми ж природоохоронний заклад. Але екологічні розваги це естафети, це малюнки, це е, там ігри дитячі. Це все ми підтримуємо, залишаємо і запрошуємо. Я рисую морожене гран прі. Такое. О, оно у меня будет розово-белое в... в вафельном стаканчике. Ну, потому что мне понравился человек-паук и понравилось, как рисуют мороженое. Я могу сказать о своем рисунке то, что он прикольный и глаз. Мне он очень нравится. Очень нравится. Все организовано. Всех поощряют, никого не обижают. Очень нравится. И рисовали, и гонки с тележками, и рисовали на мольберте, и отгадывали загадки, и пели Танцевали, везде участвуем. У Києві триває 12-й фестиваль вуличної їжі. Цього разу організатори агітують за здоровий спосіб життя. Тому у меню переважно свіжі овочі та фрукти. Справжній острівець свіжості та прохолоди в спекотному липневому місті проходитиме і завтра. Серед пропозиції різноманітні прохолодні напої, салати і легкі закуски, особливо актуальні у літній час. Також організатори обіцяють і традиційні бургери, піцу та суші, але у незвичайній подачі від нових учасників фестивалю. Многое зависит от сезонности, погоды, формата, людей. Люди тоже очень разные меняются. Вот Двенадцатый фестиваль, например, у нас тематика свежести и море. Это свежесть, легкость, салаты, помидоры, фрукты, море, рыба, рыбный павильон, где очень много морепродуктов. Мы привезли, наверное, половину Одессы, если не все Одессу сюда. У столиці посадили понад 8 мільйонів квітів. У Київ Зеленбуді зазначають, що майже вся продукція вирощена власними силами у парниково-аранжерейних господарствах на територіях виробничих баз комунальних підприємств. Здебільшого це чорнобривці, ценерарії, альтернатера, хлорофітом, бегонія Тощо це розмаїття планують розширити. Вже обговорюється питання вирощування рулонного газону власними силами та надання послуг з його влаштування. Також планується збільшення використання ні, багаторічних квіткових культур та вирощування злакових трав зазначає генеральний директор «Київзеленбуду» Сергій Симонов. Нагадаємо, зелене господарство в столиці налічує понад 18 гектарів квітникових квіт... квітників на півтисячі об'єктах. Ну, у мене на сьогодні ця вся інформація. Дивіться обов'язково завтра «Тижневик» о 21-й. Ну а цей випуск продовжить новини спорту. Я вам бажаю гарного і теплого вечора. вітання на телеканалі Київ. Найцікавіші новини спорту. Сьогодні новий сезон у елітному дивізіоні з футболу розпочали ще шість українські клуби. Другий день дебютного туру сезону 2015-16 років відкривали одночасно дві гри. Протистояння між Олімпіком та Чорноморцем закінчилося з за рахунком 2-2. Варто відзначити перший гол за в офіційних іграх за моряків Владислава Калітвінцева. Щоправда, не його гол, а захисника Мартиненка на третій компенсованій хвилині гри врятував одеситів від поразки. У матчі металіст Карпати подібної інтриги не спостав. Завдяки дублю Володимира Прийомова футбольне протистояння з заходу та сходу закінчилося на користь харків'ян 2-0. У другий ігровий день першого туру завершився поєдинком між Ворською та Волинню. У Києві відбувся вечір професіонального боксу за участю найкращих бійців промоутерської компанії Юніон Боксинг Промоушн. Під час спортивного заходу було проведено 5 рейтингових двобоїв та розіграно пояси континентального чемпіона за версіями «WBA» та «UBO World». Володарем титула UBO World став Український українець Олександр Єгоров, який здобув дострокову перемогу в бою проти грузинського боксера Володимира Занезашвілі. Ще два українські боксери Олег Єфимович та Артем Далакян стали континентальними чемпіонами за версією WBA. Єфимович за одноголосним рішенням суддів був кращим за Фіна Туома Еронена. А Далакян переміг іспанця Ангеля Морено. Родзинкою вечора став прощальний бій легендарного боксера В'ячеслава Сенченка, котрий здобув 27-му перемогу на профіринзі та 25-ту перемогу нокаутом. Я хотів конечно, щоб не закончився так. Потому что я готовился к этому поединку и ну, хотел приложить максимум усилий, чтобы закончить его досрочно. Я как бы доволен своей работой. Я мало открывался, мало давал сопернику возможности себя атаковать, поэтому я как бы доволен тем, что я запланировал все получилось. Бои удались, да. В некоторых были досрочные победы, некоторые продлились все отведенные раунды, вот. Но тем не менее. Любой праздник спорта, любой праздник бокса это событие. Потому что вопреки тому, что в какой сейчас тяжелой, тяжелой ситуации наша страна, тем не менее, бокс, спорт в целом развивается. На цьому все. Будьте здорові!